Ернст-Теодор-Амадей Гофман, видатний німецький письменник, композитор і художник епохи романтизму. Його творчість досі захоплює уяву читачів і слухачів, об'єднуючи елементи фантастики, містики і гротеску. Народився в Кенігсберзі в 1776 році, Гофман провів дитинство в атмосфері музики та літератури. Його батько був юристом, а мати – талановитою музикантом. Ще в юності Гофман писав вірші та музику, демонструючи ранній талант до мистецтва. Після навчання юриспруденції в Єні та Берліні Гофман розпочав кар'єру юриста, але його справжнє покликання завжди крилося в мистецтві. Гофман навчався юриспруденції, але його інтереси лежали в сфері музики та літератури. Він писав музичні твори та опери, відвідував театральні постановки та захоплювався німецькою літературою. Лускунчик і мишачий король – казка про дівчинку Марі та її чарівний подарунок Лускунчика. Гофман був талановитим композитором. Гофман як карикатурист та художник. Гофман писав про магію, привидів, демонів та інших містичних явищ, які створювали атмосферу тривоги та незвіданого. У своїх творах він використовував фантастичні елементи, наприклад, чарівні предмети, казкових істот, магічні події, що змушувало читача задуматися про реальність і уяву. Гофман був талановитим музикантом, який грав на багатьох інструментах і писав музику. Гофман залишив у спадок багато творів, які досі захоплюють читачів своїми незвичними сюжетами та філософськими питаннями. Гофман справив значний вплив на німецьку культуру, а його твори стали джерелом натхнення для багатьох художників, письменників, композиторів. Творчість Гофмана досі залишається предметом досліджень і дискусій. Його персонажі, сюжети та теми надихають, змушують замислитися над реальністю та уявою, а його вічний талант продовжує захоплювати уяву.